Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогий отче, шановні гості і діточки, коли вся природа порине в чарівному, вкритою срібною паморозю, криштально білому сні, до нас приходить повне цікавих несподіванок свято, свято Миколая. За вдачею такого несхожого на цю холодну пору року і доброго витівника. Це свято діти святкують дуже давно. А чи знаєте, чому святкують це свято? І хто такий Миколай? І чому дарують вночі подарунки?
Ні.
І ми теж не знаємо, але у нас в гостях сьогодні отець Любомир. Давайте попросимо його розповісти нам про це.
Що вже все сказав? Ну, та бачите, ми вже сьогодні чули в церкві, хто такий святий Миколай, і всі ми читаємо, всі знаємо, що це великий Божий угодник, який жив у IV столітті після народження Христа. Походив із дуже заможної, багатої родини, але його батьки дуже швидко переставилися до вічності, і все це багатство, всю ту спадщину залишили своєму єдиному синові. За якийсь час він вирішив стати священником, здобув духовну освіту, висвятився, а по скорому часі він також став єпископом у тій місцевості, де він проживав. І тоді він старався допомагати всім тим вірним, які потребували особливої допомоги. Особливо, коли хтось був сиротою, чи вдова, чи часом якісь інші люди мали потреби, то він завжди старався так допомогти, щоб ніхто про це не знав, щоб це було тайно, щоб за це його не хвалили, щоб йому за це не дякували, щоб це було такою приємною несподіванкою для тих людей, хто очікував на таку допомогу від нього. І тому за це він здобув собі дуже гарну славу в людей, бо люди все одно догадувалися, хто це міг їм допомагати.
І в такий спосіб він мудро розпорядився тими дарами, які він мав, які йому залишили батьки. Тобто для себе не брав нічого, тільки роздавав всім, хто потребував його помочі. І за це його любили тоді, і до сьогодні ми його любимо, тому що він далі роздає вже ті невидимі скарби ласки Божі, дари, здоров'я, зцілення і інші дари Божі, які ми отримуємо від нього, хоч тепер він є на небі вже, але завжди приходить до нас, коли ми його кличемо, особливо в день свого свята, щоб нас обдарувати своїми подарунками.
Спасибі, отче, за таку цікаву розповідь. Тепер вже всі будемо знати, що це за свято.
Аго! Чи пустите мене до хати? Бодай погрітися, то холодно. Мороз грудневий, хоч око виколи, бездонна темінь. То пустите до хати, чи ні? Хоч, правда, дорогою усі дарунки я розтратив.
Чужі дарунки ти посмів занапастити?
А що я мав робити? Довкола ніч, судома зводить тіло, і їсти нічого, і горло заболіло, а голод ну такий, що ледь копита тягну. То я все з'їв. Цукерки, мармеляду, горішки, грушки, яблука, горіхи, банани.
А дітям що лишив?
Дітям накрутив їм купу різочок для всіх оцих нечемних діточок, які не слухають ні мам, ні татусів, ні вихователів, ні бабусів, ні нянь. Ха-ха, хі-хі, дарунки такі. Не варто їм давати нічого. Хіба вони про щось просили в Бога або молились ввечері й рано? Ану скажи, а ти скажи, о, прошу пане. А ще й до того у кишені я маю список тих дітей, які сьогодні були неслухняні. Юрко бешкетник бив Оленку, а Наталя й Оля їсти не хотіли. Таня так Максима била, що аж вчителька боронила. То чи дати їм подарунки? Ні, я ліпше їх продам. І на зароблені доляри куплю собі новий кафтан.
Мир і спокій дому цьому, тут немає місця злому. Хто ти є, чи може знати?
Я чорт, добродій чудотворець.
Спинись, біда, копачик забрехався, та звідки з чорта ти добродій взявся?
Ах так, ви всі нечемні діти. І зараз всіх я буду бити і посаджу в міцні залізні кліті.
Моліться і не бійтесь, дід.
Ангеле Боже мій, ти все при мені стій, рано, вечір, день, ночі, будь мені до помочі, стережи від всього злого, до життя веди вічного.
Ох, перед молитвою і ангелом я чорт безсилий. Вас покарати вже не маю сил я.
Згинь з очей, нечиста сила, цю ж хвилину пропадай, бо зійшов з небес на землю святий угодний Миколай.
Миколаю, Миколаю!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Боже, Отче, глянь на діти, на дрібні ті квіти, світить місяць із зорями, над малими діточками, хай здоровими ростуть і дари мої приймуть.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даш ти нам, ми ще не знаєм, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли. Від Бога втіхи дочекали, коли зростуть їх діточки. Усьому нашому народу дай добру волю, многая літа, щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ.
Забілів від снігу гай, глянь, де святий Миколай, іде з янголом ясненьким, усміхаючись миленько. Він за нас все пам'ятає, нагороди зготовляє, нам даруночки приносить, за нас Бога ласки просить. О, наш любий, святий Отче, зглянься над нами, найдорожчу радість нам велику дай, моли Бога за наш край.
Час мені йти у путь, бо ще діти мене ждуть. А ви будьте здоровенькі, будьте чемні, послушненькі, поскоріше виростайте, молитвенники читайте, батька матір утішайте, а тепер на дальній путь заспіваймо що-небудь.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Діти, а скоро різдвяні свята, чи знаєте ви якісь колядки?
Знаємо.
Я люблю різдвяні свята, з братом іду колядувати. Під вікном співаєм, Бога вихваляємо.